Зіпелор при болю в горлі.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Вау! Всесвіт якісного контенту від 1+1 Медіа. Тепер на Київстар ТБ. Дивись зручні добірки з улюбленими програмами, фільмами та серіалами на всіх пристроях на платформі Київстар ТБ.
Це ти. Давай поговоримо про тебе, коли у тебе першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе дещо особливе. Двохфазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою містять екстракти чебрецю та ісландського моху, володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. А тепер спробуй! «Бронхалик» від кашлю льодяник.
Кава вже очікує на ваші кошики. Кава мелена, кава старого Львова марципанова смажена зі знижкою 62%. Шукайте цінотижиків у Сільпо. Ціни тижня, які ви любите.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Питний, новий, молочна карамель та солодка ваніль.
Питний, новий, полуниця суниця Смачний, І твій, Йогурти Марійка.
Смачний. І мій. Круть-круть і пий.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
У 2022 році я відчула, що таке справжній жах. Мене почала мучити тривожність, постійна напруга та страх, а раптом завтра стане ще гірше. Не спала ночами. Була роздратована. Я не могла зібратись та відновити контроль над своїм життям. Впоратись зі стресом на фоні тривожності мені допоміг Квайт. Квайт заспокійливий. Квайт допомагає здолати стрес та заспокоїтись. Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Сіф представляє Клінбуст – інноваційну потужну формулу, що дбайливо видаляє навіть найстійкіший бруд У найскладніших місцях вашої оселі. Тому ви можете бруднити і чистити їх знову і знову. Нова формула Клінбуст містить очищуючі компоненти натурального походження, що не залишають після себе ні бруду, ні розводів, ані різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте – впевненість всередині.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Дарфен не може вберегти вас від усіх болючих неприємностей, від душевного болю. Але з локальним болем Дарфен може допомогти. Нова формула Дарфен містить ібупрофену натрію дигідрат. Тому Дарфен вдвічі швидше знімає жар і запалення, тамує біль та діє до 8 годин. Дарфен допомагає перемагати біль. Від Дарниці.
Я Україна, і ви Україна.
Довгоочікувана прем'єра.
Ось це історія про справжню любов.
Неймовірна подорож Україною під час війни.
Ідуть обстріли страшні, а жіночка каже: «Венець».
Країна сильних духом. Україна. 17 листопада. Щоп'ятниці о 19:30. Голосуй за улюбленого учасника «Голос країни». Надішли СМС або суперголос у додатках «Київстар ТБ» та 1+1 Відео. Саме ти обираєш, хто стане голосом України в Європі.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Від дикого болю у спині.
Я йду шукати. Ентерожерміна допомагає захистити мікрофлору кишечника з першого дня прийому антибіотиків, відновлює флору, пошкоджену внаслідок дії стресу та незбалансованого харчування. І ваша родина готова до можливих викликів. Мільярди корисних бактерій, що сприяють захисту мікрофлори кишечника. Дбайте про животики із Ентерожерміна.
Сейчас 22:43.
Із фантастичними пропозиціями.
Знижки від 20 до 60% на дзеркала. Знижки від 10 до 40% на софи та софи ліжка. А також знижки від 20 до 60% на декоративні подушки. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living. Кашель, чуєш це? Спробуй 2С.
2C зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти, чи й у формі гранул та гарячого напою. 2C – розумне рішення проти кашлю.
Цього року не поспішайте. Без зайвого стресу, поспіху чи клопоту з вибором правильного подарунка. Подаруйте собі мить, купуйте подарунки на Notino. Зараз зі знижкою до 30% на догляд за шкірою обличчя та волоссям, зокрема на бренди Clinique та L'Oreal Professional. Notino.
Приховуєш акне? Тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне. Стоп.
Захопливе фентезі. Монстри з прадавніх глибин. Барбіленд. Який зі світів обереш ти? Світові прем'єри на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Де? Де?
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідотрим. Олідотрим – підтримка всього організму.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів. Для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Головний біль не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких. Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Сяй з новою лінійкою Oleo Intense від Syoss. Формула, наповнена оліями, очищує та глибоко живить твоє волосся. Здорове на вигляд, без обтяження, сповнене блиску.
Спробуй новий Syoss Oleo Intense. А для стійкого кольору спробуй нову Syoss Oleo Intense без аміаку.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що Аладдін таксує, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Голосуй за улюбленого учасника «Голос України». Надішли СМС або суперголос у додатках «Київстар ТБ» та 1+1 Відео. Саме ти обираєш, хто стане голосом України в Європі.
Тобі погано? Та ні, мені нормально. Добрий день, я на УЗД. Так, проходьте. Я чула, вас популярна пацієнтка.
Мене бісить, що Андрій постійно поруч з Оленою.
Ти впевнений в Олені. Якщо так, чому ти переживаєш?
Жіночий лікар. Нове життя. З понеділка по четвер о 20:30.
Він серіал не російський, а український.
Знаєте, що гірше за страшний сон? Прокинутися і побачити, що цей кошмар наяву.
Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна. Гумористична прем'єра. Якщо дивитися новий квартал дві суботи поспіль,
Скажи тільки,
то можна підняти бойовий настрій.
Лякають наступом з Білорусі.
Зараз буде осліпительно.
Новий вечірній квартал 4 та 11 листопада о 19:30 на 1+1 Україна.
Улюблена кава Маккафе, як улюблений голос. Завжди піднімає настрій. Смачного перегляду!
Ще раз всім добрий вечір.